У перекладі з японської мови слово дзюдо означає «м'який шлях». Це бойове мистецтво несе в собі поєднання самооборони без зброї, філософію та різновид спортивного єдиноборства. Саме дзюдо з дитинства обрав для себе герой сьогоднішньої передачі «Власний шлях» Антон Дугельний.
Як тренер я працюю вже 5 років, але я стабільно займаюся, стараюся підтримувати форму. Складно розриватися, там, наприклад, на роботу і на спорт, але я знаходжу час для себе і тримаю себе у формі. Почав займатися я в 9 років, прийшов на спортивну секцію дзюдо. Мені сподобалось, тому що це було динамічно. Я спробував щось таке монотонне, мені не сподобалось. Мені потрібно було щось таке динамічне, драйвове. І я зрозумів, що дзюдо – це моє, тому що ми грали у футбол, в регбі, в баскетбол, волейбол. Ну, тобто ми всебічно розвивалися. І я зрозумів, що це моє, мені хочеться цим займатися. Дітей на дзюдо приймають з 4-5 років, але там, звичайно, трошечки модифікована програма в них, і вони займаються як акробатикою з елементами дзюдо. Ось. Але вже 4-5 років – це такий достатньо нормальний вік, коли дитина може вже тренуватися, розуміти, що їй кажуть, і робити якісь маленькі перемоги.
Всім відомо, що дзюдо – це один з найбільш безпечних видів боротьби та суперництва.
Дзюдо відрізняється від інших бойових мистецтв тим, що в нього є філософія вихованості, так скажемо, гнучкий шлях. Ти повинен піддатися для того, щоб перемогти. У всіх наших життєвих ситуаціях ми повинні десь уступити для того, щоб перемогти і подивитися вперед. Зробити крок назад, щоб зробити два кроки вперед.
Я займаюся дзюдо, мені подобається. Займаюся дзюдо, щоб досягти успіхів і поїхати на змагання і перемогти.
Подобається дзюдо, бо це спорт, я хочу себе захистити, я буду сильним. Я ще не приймав участь у змаганні, але я дуже хотів.
Почати займатися таким видом спорту Антону Дугельному порадили батьки.
Колись я сказав, що мене привела мама, а насправді привів батько. <laughs> От. І він трошечки такий, так, хто тебе привів? <laughs> От. І початкові етапи, звичайно, мені дали батьки. Потім мені допомагав у всьому тренер. Ось. І дуже багато. І те, що я став тренером, це мій тренер мені допоміг, він мене направляв, я в нього починав працювати, я навчався Навчався роботі з дітьми. Це все навчив він мене.
Як вже зазначалося раніше, наразі Антон є не лише професійним спортсменом, але й тренером. Тож він зазначає, будь-які змагання є досить важливим етапом у спортивній діяльності.
Найцікавіші мої виступи у ролі спортсмена – це, звичайно, чемпіонат України. Ось, чемпіонат України – це така ступенька, до якої потрібно прагнути кожному учневі, да? Але не зупинятися на цій ступеньці, тому що ми всі розвиваємося для того, щоб бути кріпкими, сильними, здоровими. Це перш за все. І коли людина перемагає чемпіонат України, вона повинна йти далі. Вона не повинна робити: о, я став чемпіоном, да? Все досить мені тренуватися. Треба ставити високі планки та досягати їх. Досяг одну ціль, треба ставити іншу, ще більшу. Чемпіонати України проходять 2 рази на рік. От. У всіх чемпіонатах, взагалі не тільки чемпіонати України, міжнародні змагання, турніри, чемпіонати України, досить багато змагань, в яких можна прийняти участь, і просто все, що можна було, ми їздили. Тобто понеділок, п'ятниця ми тренуємось вдома, субота, неділя ми завжди на змаганнях. Ну, ось такий графік тренувань. Ну, складно, да, складно, але я розумію, що це все було немарно, тому що я відчуваю цю впевненість в собі, відчуваю, що я можу щось зробити, зараз поділитися з людьми, які хочуть навчитися дзюдо.
Аби вперше виступити на змаганнях певного рівня, новачкові знадобиться щонайменше півроку регулярних тренувань.
По-перше, коли людина приходить до нас, да, ну, дитина, коли дитину приводять до нас, вона повинна навчитися правильно падати, групуватися, страхування, самострахування, голову притискати, руки ховати. На все це, звичайно, потрібен час. Все це повинно десь рік, півроку, і тоді можна вже якісь змагання такі дитячі робити серед таких самих новачків. Ось тоді вони вже можуть щось показати. Діти є, хочуть всі на змагання, звичайно, але у кожного свої якісь моменти, над якими потрібно працювати. Для того є тренер, щоб казати, що тобі потрібно робити ось так, а тобі ось так. Звичайно, вони всі хочуть на змагання. Хоча змагання – це такий стресовий етап, коли людина, дитина, да? Коли дитина переборює самого себе і їде, і, так скажемо, внутрішня боротьба. От, зможу або не зможу. Ось. І після змагань завжди людина приїжджає вже інша, вона приїжджає трошечки сильніша.
Проте, за словами тренера, на змаганнях неабияку роль для спортсменів відіграє впевненість в собі та у своїх силах. Така навичка зазвичай приходить із досвідом різних поразок та перемог.
Звичайно, бувають моменти, коли, наприклад, у спортивному залі дитина показує просто дуже гарні результати, але їде на змагання і програє. Це свідчить про те, що недостатній рівень Підготовленості саме змагального. Ось. І просто дитина повинна адаптуватися до цієї некомфортної ситуації. Поки що, та? Поки вона мало їздить. А потім, коли вона багато їздить, вона вже розуміє, що це нічого страшного і вона може з цим справитися.
До початку повномасштабного вторгнення секцію з дзюдо у Покровську відвідувало близько 30 дітей. А ось останнім часом кількість вихованців навіть збільшилась.
Було таке, на деякий час припиняли тренування місяця на 5, десь так. А потім почали повертатися додому. Ну, виїжджали, евакуація, недалеко виїжджали, звісно. Ось, ну, десь на місяця 5, десь так. А потім вже поверталися. По-перше, почнемо з того, що 90% це нові діти. Да? А ті, які прийшли, ті, які були, звичайно, вони трохи змінилися, виросли, поправились. Там. В основному всі набрали вагу, тому що не займаєшся, не тренуєшся. Ось. Але воно все це залишається. Якщо ти натренував його, воно в голові є, його просто треба згадати і часу потрібно небагато. Ну, приблизно десь місяця 2-3, десь так. Але якщо воно напрацьовано, воно просто є. М'язи повинні війти в тонус і все згадається. Зараз в мене більше.
Більше?
Ну так, да, більше.
Навіть побільшало дітей.
Да, ну просто що, я думаю, в мене дуже багато дівчат, вон можете подивитися. Я думаю, вони б займалися чимось іншим, але просто приходять туди, куди є. Ось. І, до речі, вони такі бойові, вообще страх. Вони хлопців мутузять. Ну, тобто, дівчата теж дуже багато чого вміють.
Це дуже безпечний вид спорту, він дуже цікавий. Ну, він для здоров'я та він дуже прикольний, цей вид спорту. Я займаюся дзюдо більше ніж рік. За цей рік там дізналась багато техніки, багато бросків. Таке. Я була вже на змаганнях, їздила на відкритий чемпіонат Дніпропетровської області 2 рази, але, на жаль, програла. Но є мета, і я буду йти до неї.
Я була лише на одних змаганнях, зайняла лише п'яте місце, але в мене все попереду. Я ще з дитинства мріяла займатися бойовим мистецтвом, і це була моя дуже велика мрія.
Через різні життєві події інколи спортсмену доводилося робити перерви у професійній діяльності.
В тренувальній діяльності в мене перерв не було. Перерви були у професійній діяльності як спортсмена. Ну, тобто, коли щось не виходить, ти думаєш, ну, знаєте, як руки опускаються, але треба з цим боротися, тому що ну, це життя, життя воно таке і є, що сьогодні вийшло, а завтра не вийшло. От, і щось Якось так.
Дзюдо – це досить різносторонній вид спорту, тож тренування у дітей можуть проходити як у спортивній залі, так і на свіжому повітрі.
Як я вам вже і казав, дзюдо – це багатопрофільний такий вид. Ми займаємось і футболом, і баскетболом. Дзюдоїст повинен мати все робити, вміти все робити. І я ж, як я вам казав вже, я прийшов на дзюдо, а ми в футбол граємо. Я прийшов, а ми ще щось робимо. Ну і мені сподобалось, і ми стараємось розвиватися всебічно. Для організму дітей свіже повітря – це дуже гарно, тому що насичується організм киснем, людина тренується, вона знаходиться на свіжому повітрі.
Займаюся я 1,5 місяці, а чому він мені подобався? Тому що захотів сюди пойти і побачити, що тут робити. І я подумав, і воно мені сподобалося. Я сюди почав йти.
Згідно японської класифікації, боротьба відноситься до нетрадиційних сучасних видів бойових мистецтв. Дзюдо є єдиним видом семи місцевих мистецтв, які є олімпійським видом спорту. Також його відмінність у тому, що техніка в дзюдо борцовська, а не ударна, що й робить дзюдо по-своєму унікальним. Дзюдо включає в себе декілька видів спорту одночасно, саме тому такі заняття є неабияк корисними як для дітей, так і для дорослих. Адже всім відомо, що рухливий спосіб життя – це запорука гарного самопочуття, чудова підтримка для імунітету та організму людини в цілому. Тож займайтеся спортом та будьте здорові!